Всім привіт! Сьогодні у нас п'янтик, п'янтечик, п'янтуньо, і сьогодні будемо заробляти купу грошей, як в принципі вже нормально заробив. За 10 поїздок 226 злотих. Продовжуємо далі. Новорічний Краків, святковий Краків. Пустота, щось нікого немає. Нікого немає. О, ровежиста. А ще хтось непонятно, що робить, ага, він паркує. Ясно. Їдемо на форум, там, де чортове колесо. Звідти будемо підбирати людішок. Тут такий кончений кусок дороги. Навіть колесо, як український прапор. Ага, бачили, ні? Це Краків, він любить Україну. І взагалі Польща. Курва, буває, за одну поїздку ти вимотаєш собі мозги до такої степені, що ну його в баню. Вроде би сидить три чоловіка, а гудьожить до такої степені, що ти вже просто більше нічого не хочеш після цієї поїздки.
Never found.
Yeah, we've never found the posters.
We Yeah, it's here somewhere, isn't it?
Oh, what?
Can you, that bar, can you recognise it if you see it?
No, it was down the back.
Sure.
Y en los pasillos. Fuck. Está en la barra y viene directo a mí. Él me dice que quiere divertirse. Yo le digo que los rumores vuelan. Él me dice que no le importa estar con una superestrella. Yo le digo que dónde te has salido. Y él me dice que quiere estar conmigo. Yo le digo que no es fácil enamorarse de una superestrella.
Ну що, вже 20 поїздок і 376 злотих. І майже 10 година. В принципі, нормік. Ще з поїздочок 15 мінімум потрібно зробити. Вперед. О, блін, це що там робиться? Вся вулиця якась перекрита, і трамваї, блін, всякі ремонтні тачки. А мені зараз на ту сторону треба їхати, там буду підбирати. Ось така масакра твориться в старому місті вночі. Будь ласка, клуби всі працюють. Тут у нас теж дохреніща народу. Кажуть, вночі пробок немає. Ще й як. Ще й як є, вон одна, друга, третя. По всім вулицям пробки, блядь.
Ось знову центр Кракова. Центр Кракова, що тут є? Нічого нема. Це знову таке саме сіре, старе, скучне і не те саме. Тут будуть всякі ці ярмарки, це ринок Подгурський в нас. Такий називається площа ринок Подгурський. Палаточки стоять, потім буде красота. Повертаємо наліво. Там далі буде трошки гарніших виглядів, але ми зараз туди не доїдемо, бо я зараз підбираю людину. Опа, ладно, беремо. Поїхали. І знов треба, курва, розвертатись. Зміна вже закінчена, за плечами 40 поїздок закінчених. За цих 40 поїздок я заробив майже 700 злотих. Кілометраж 222 кілометри за сьогоднішній вечір. Тобто в середньому 3 злотих за кілометр получилось. В принципі, дуже-дуже добре. Який я час потратив, я виїхав о 4 вечора, зараз 2:42. Тобто я втратив майже 11 годин на цю всю роботу. На 40 поїздок і 700 злотих. Будь ласка, я працюю тільки з Болтом. З Uber я вже не працюю. Тільки з Болтом працюю. Це все на Болті. На всі короткі поїздки, які хоч поїздки. Я дуже довгих я не беру. Максимум десь 10 кілометрів поїздку я беру. І все.